Ну що, на сьогодні фініта ля комедія. Зараз я вам покажу, що в мене робиться. Дивіться. Чи камера передасть, як сніг блистить. Мінус дванадцять, сніжок блистить, такий, от, не знаю, чи передасться камера чи ні. Ближче попробую. Ближче навряд чи. Навряд чи, навряд чи. Ну все, походу дорогу, дорогу замело. <laughs> Більше автобана вже немає. <laughs> Хайвей закінчився. Один сніг лишився. Не знаю, куди мені той сніг дасть сьогодні доїхати, я без поняття. Ну я вже, в принципі, проїхав весь Квебек. Мені лишилось тут буквально чуть-чуть, і я вже в Нью-Брансвіку. Куди та... А що там робиться, я без поняття. Та то саме, що і тут, що там може робитися. Цілий день я їду от в такій, в такій погоді, це можна просто здуріти. Я вже за рулем сижу, ну годин десять, от цілий час от така погода. Просто там ще трохи вітерець піддував, так воно ще просто, а тут вже просто сніг лягає таким на дорогу та й все. Треба було би зупинитися, задні стопи почистити. Ну все, я так, я на границі з Квебеком і Нью-Брансвіком. Це сто процентів. Бачу, там truck stop справа. Е, зліва, перепрошую. Можна і справа. Я без мати. О! Треба буде зупинитися. Знайти якісь. Не, знайти. Легко сказати, тяжче зробити. Всі, всі узбіччя снігом замело. Пробуй тут десь зупинитися. Щоб потім ще виїхати. Та поки по дорозі на скорості йдеш, воно ще якось більш-менш.
Да, треба втікати від того. Полюбе. Поки є можливість, на ранок воно ще більше мене замете. Ой, тобто треба газувати до упора. У мене ще лишилося три години їзди. Це так грубо. Може дві. Дві п'ятдесят, дві. Десь так. О. Truck stop Ірвінг. Big stop. Welcome! New Brunswick! Welcome to New Brunswick! Ура! Ну, саме що в Квебеці. Суть не міняється. Понятно, коротше. Коротше, усе зрозуміло, малята. Е, тут взагалі з'їзд замело. Навіть ніхто не їхав на нього ще. Ого. Клас. Чудесно, просто чудесно. Бачите? Бачите? Ні, ну ви бачите? Бачите, скільки снігу? Зима! Так, зима. Пробую стан. Аба. Уху. Нормальок. Так. Ну я почищу. Все.
Вау! Так. Все прикольно. Ех, фар не видно було. Буксуємо! Шановні, буксуємо. Все, погнали. Ну, опять же ж, показав якусь кусочок маленької роботи. Ну що, на сьогодні фінітеля комедія. Зараз я вам покажу, що в мене робиться. Дивіться. Як вам така робота? А? Нормально? <laughs> Все. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічить тих білих мух, що летять, не наче пух. Ой. Так, тепер я вам зараз покажу задницю свою. Ну, тут теж, в принципі, все ви бачите ситуацію. Тут теж бачите, що робиться. Отак виглядає моя, моя задня частина машини. Отак верх виглядає. А отак сніг падає. А оце я. Якщо хтось... Чекайте, бо щось треба камеру витерти.
Ще я не знаю, чи я витер. Отак. Запрошую всіх на прекрасну, до, до прекрасної роботи нашої. <laughs> Бачите, сліди. <laughs> Ой, коротше, я ще й в кросовках. О, дивіться. Скільки добра. Отак. Отак, хлопчики і дівчата. Так то все виглядає. А ви кажете, а ви кажете Європа. Яка Європа? То навіть Європою близько не пахне. Ой. Все. На тому закінчую. Всім щастя, здоров'я.